Як зробити розклад на картах? Скажімо, у нас є клієнтка, і вона хоче дізнатися, як до неї ставиться той хлопець, який її цікавить. Давайте назвемо клієнтку Маша, а хлопця Вася. Скажімо, ми вирішили робити найпростіший розклад із трьох карт. Першою картою, в якому є почуття Васі, другою картою думки Васі і третьою картою, що Вася планує стосовно неї у майбутньому. Я розумію зараз, що це не ідеальний розклад, але для наших цілей він дуже добре підійде. Перше, що нам потрібно зробити, це взяти колоду в руки і перетасувати її. Звертаю вашу увагу, що дуже важливо тасувати так, щоб сорочка колоди дивилася на нас. Тому що якщо ми тасуємо обличчям карти, то ми бачимо, що саме ми тасуємо, і це може трошки зіпсувати наше читання. Отже, ми перевертаємо так, щоб тасуючи ми бачили лише сорочку, і перетасовуємо. Якщо нам потрібно, щоб у колоді були і прямі, і перевернуті карти, ми тасуємо, беремо половину колоди, перевертаємо її на 180 градусів і продовжуємо тасувати далі. Половину колоди на 180 градусів і продовжуємо тасувати далі, поки нам не видасться, що досить і все нормально. Коли ми задаємо питання? Ми задаємо питання в той час, коли ми тасуємо колоду. Отже, якщо нашій клієнтці цікаво, як до неї ставиться її хлопець, ми питаємо, як ставиться Вася до Маші. Ми питання можемо задавати або про себе, але тоді важливо дуже на ньому концентруватися і не відволікатися думками. Ми його можемо задати пошепки, щоб чули лише ми, або ми можемо його також задати вголос, тут немає абсолютно ніякої різниці. Головне, що ми, тасуючи колоду, думаємо про цю ситуацію, про це питання, а не думаємо, що ми там забули картоплю на вечерю купити. <laughs> Це дуже важливо. Далі ми знаємо схему розкладу, тобто ми от перетасовуємо і питаємо, як Вася ставиться до Маші. Далі, коли ми викладаємо карти на позиції розкладу, ми теж повинні вказати, про що зараз буде ця позиція розкладу. Тобто ми не витягуємо три карти просто так, ну в нашому випадку три, та у вас може бути більше, а потім дивимося, що це воно значить. Ми, коли витягуємо карту на позицію, ми також колоді ніби задаємо питання про цю позицію. Отже, як це виглядає? Як Вася ставиться до Маші?
Почуття Васі, думки Васі і плани Васі стосовно Маші. Як бачите, я зараз виклала з колоди карти в закриту, тобто я їх не перевертала одразу обличчям, а виклала вверх сорочкою. Такий варіант більш підходить або новачкам, або людям дуже тривожним, тому що або коли у нас дуже підвищена значимість цього розкладу саме для нас. Чому? Тому що коли ми викладаємо одразу обличчям, ми можемо подивитися щось, що нас там могло налякати. Ми можемо або в паніці зібрати розклад, або просто одразу злякатися, і тоді у нас не буде такого, ну, можливості об'єктивно, нормально прочитати цей розклад. Більш того, якщо ви дуже злякаєтеся, то може бути навіть таке, що потім всі інші карти, які у вас вийдуть, вони будуть неправильні. Я зазвичай в звичайних клієнтських розкладах витягую карти одразу, перевертаючи їх, тому що я так звільняю себе від зайвої роботи, але так, як я щойно зробила, я роблю, наприклад, коли я там собі роблю розклад на якусь дуже довгу перспективу або на питання, яке мене прям дуже-дуже сильно турбує. Тобто можна робити так, як я зробила, викласти в закриту і потім відкрити. Можна отак одразу, я зараз вам навіть покажу, можна отак відразу викладати їх у відкриту, потренуйтеся, просто визначте, що для вас буде краще. Отже, ми виклали цей розклад, ми щось в ньому бачимо, ми бачимо почуття, думки і плани Васі стосовно Маші. Давайте припустимо, що нам потрібно якусь позицію докласти. Ми тоді беремо знов колоду, питаємо, що означає, наприклад, лицар жезлів в цьому розкладі на цій позиції, і докладаємо карту. Зазвичай для того, щоб докласти наступну карту, попередню треба зібрати, проте, ну і це взагалі <laughs> дуже хороший спосіб, проте іноді буває так, що я, наприклад, в таких простих розкладах можу докласти просто по карті, не збираючи їх. Але якщо ми робимо великі серйозні доклади, то їх потрібно зібрати перед тим, як робити наступний. Коли ми прочитали розклад, побачили в ньому все, що хотіли, ми його збираємо назад і колоду перетасовуємо. Тобто, як бачите, в цьому взагалі немає нічого складного.
Все дуже просто. Якщо вам зручніше якийсь інший спосіб, то, будь ласка, використовуйте його. Тут немає ніяких, власне, дуже чітких правил і працює те, що зручно вам, і те, що працює у вас.